Алло, алло, всім привіт! У нас сьогодні відео по огляду ситуацій та безпосередньо позицій, які відкривались нашим ком'юніті та нами, в принципі, по євро-долар за понеділок та вівторок. Ми згадуємо в цілому план, який був виставлений в понеділок, що в цілому ми очікуємо шорт. Давайте згадаємо, чому ми очікували в шорт. Це потрібно розпочати з тижневого таймфрейму і, в принципі, тоді, коли якраз таки розпочався понеділок. У нас закривається попередній тиждень, ось у нас свічка, яка закриває його в контексті даного рейда ліквідності, який ось тут у нас спостерігався. Тобто даний тижневий рейд ліквідності спровокував ціну на поглинання вниз. Відповідно, і з іншої сторони будується імбаланс лонговий як таргет. Все, що нам потрібно зробити, щоб сюди прийти, це показати об'єм на певному таймфреймі. Так як ми знаходимося на weekly, не буду вглиблюватись далі, у нас, звичайно, об'єм має пройти через daily таймфрейм, де у нас так він і спостерігається через даний daily SNR, де у нас свічка в п'ятницю тут зафіксовується. В цілому план будується на тому, щоб ми прийшли Daily SNR, протестували і в контексті 4-годинного об'єму рухались далі вниз на оновлення таргетів з іншої сторони. Тобто, якщо у нас є початок даного тижневого імбалансу, і у нас є тут Daily SSL, це Daily SSL виступає індасментом для даного імбалансу. Відповідно, є високоймовірний таргет для даного шортового руху. Так як продавець зацікавлений продавати ось тут, відповідно, ми рухаємось вниз по напрямку. Окей, рухаємось далі. І на 4-годинному таймфреймі хочу замітити, що ми ще нічого не робимо, тому що вона закінчується тільки п'ятниця. Відкривається понеділок, відкривається достатньо агресивним рухом вверх, але в цікаві значення, які нам якраз таки необхідні. Значення Daily SNR, звичайно, якого ми очікуємо якраз таки реакцію та поглинання. Паралельно ціна приходить в імбаланс на 4Х, ну це вже не суть важливо, но хочу замітити те, що якщо у нас формується певний діапазон, а він, власне, у нас сформований низхідний, і ціна реагує на перші зони інтересу, які у ньому присутні, тобто першою зоною інтересу виступає якраз таки SNR Daily, якщо з HTF та даний фрактал з даним імбалансом, і це відбувається тут поглинання, значить, ціни найперші цікаві, звичайно, для продаж. Все, що нам потрібно, це підтвердити об'єми. Відповідно, це є четверта ранку, нам ще це не цікаво. І ось ця свічка, яка формується з 4 по 8 ранку, якраз таки приносить нам необхідну інформацію, а інформацію саме безпосередньо того, що у нас прийшла валідація повз об'єм у вигляді даного 4-годинного rejection блоку. Таргети, звичайно, залишаються незмінними, і це буде даний Daily SSL.
Як сюди ціна прийшла? Вона зняла тут внутрішню ліквідність, надала певний об'єм в лонг, сформувала навіть 4-годинний SNR в лонг. Но даний SNR я вважав, в принципі, за той, який принесе ціну вигідні значення для продаж, тому що, нагадаємо, тижневий, в принципі, контекст у нас шортовий, і через призму Daily SNR, який підтверджується за рахунок 4-годинного таймфрейму, також викликає шорт історії. І всі любі POI на 4Х, які будуть створюватися в лонг поза контекстом daily, будуть лише швидше за все тими, які приведуть ціну до вигідних значень продаж. Окей, є така інформація. У нас тут створюється даний висхідний діапазон. Паралельно, окрім SNR, звичайно, є rejection блок. Чому я його позначаю? Тому що ціна, власне, до нього і приходить. В контексті наступної свічкою ми приходимо безпосередньо до даного rejection блоку і надаємо висхідну реакцію. І так як у мене daily контекст тягнеться в шорт, то ось ці ключові максимуми, так скажемо, не будуть швидше за все оновлюватись просто так. І тести, як нагадаю, даних зон будуть ціну приводити в вигідні значення для продаж, відповідно. Окей, з такою інформацією відкривається трейд на шорт безпосередньо з даного rejection блоку на оновлення Daily SSL в цілому. Ось, це є перший трейд, і рухаємось далі. Отже, в контексті даного rejection блоку на 4H у нас ще є фрактал на 1H. Відповідно, глибше чуть-чуть другий трейд відкривається з даного фракталу. Тобто вони достатньо схожі по логіці своїй, мають трошки більше ризик reward, якщо ми говоримо за фрактал, просто він міг і не зніматися через те, що фрактал вже був сформований ось тут, який знімався, але тим не менш він також може бути тим самим inducement ом в POI з 4-годинного rejection блоку, нагадаю, відповідно. Тобто ціна що робить в подальшому, якраз приходить і знімає цей фрактал, тестує rejection блок і звідки відправляється в шорт. Окей, давайте розберемось по таргетам. Так як ми знаємо, що Daily SSL у нас присутній, це є таргет, який у нас по логіці всіх дій відповідає логічному таргету, тому що ми Daily SNR підтверджували, власне, відповідно, таргети на Daily, но ми розуміємо, що FTA буде на 4H. І оце є FTA 4H у вигляді SSL ліквідності, яка може викликати реакцію вверх. Тим не менш, тим більше вона виступає previous day low в цьому всьому контексті. І як ми знаємо, попередня позиція, тобто понеділкова, тобто ми зараз понеділок розглядаємо, то Вадим фіксував саме тут свою позицію, в силу того, що ціна вже в рамках останніх годин Нью-Йорка доставляється сюди, і цей рух може спровокувати рух в лонг. Відповідно, позиції, які відкривалися в контексті даного рейда, і Фіксування тут на першій FTA є розумними, ризик-reward дозволяє це зробити, і в цілому немає ніякого перетягування. Що ми спостерігаємо далі, це якраз таки безпосередньо реакцію в контексті ререйду ще і реакцію в лонг в цій всій історії. І це вказує на те, що FTA в цілому є цікавою для покупців, відповідно. І ціна, як ми бачимо, це вже вечір, не доставляється до кінцевого таргету Daily SSL в цей день. Тим не менш, я особисто свої позиції перетримував далі, тому що в мене немає такої історії, що я буду фіксувати їх десь в одному місці, і в мене є кінцевий таргет, відповідно, якщо моя ідея не виконується і вона в контексті FTA рейдиться і доставляється в стоп-лосс, ну, це мої <laughs> відносно проблеми, з якими я працюю. Ось, але якщо у мене все по плану, і сюди може виконуватись доставка, і я просто тримаю позицію стоп або тейк, от і все. Добре, тож я можу тримати через ніч, і, відповідно, шортові ці позиції трималися надалі. Окей, окрім цієї інформації, так як ми згадаємо, що у нас всі історії, де ціна рейдить якусь ліквідність не в контексті daily, та й в принципі HTF, можуть доставляти ціну до вигідних значень, відповідно. Перейшовши на 4H таймфрейм, у нас картинка в вівторок була достатньо схожа з понеділком. Ціна формує діапазон низхідний, ось цей, і відповідно, так як реакція надається звідси, то швидше за все в контексті HTF ціні потрібна вигідна дозаправка. Вигідна дозаправка буде за рахунок неефективності або фракталів. Так як неефективності немає, вона відсутня, у нас присутній фрактал. І нагадаю, не нагадаю, в принципі, покажу, що ми знаходимося в 4-годинному шортовому СНР. Тим не менш, що ми знімали FTA, ми закріплювалися за попереднім рівнем. І, відповідно, це нам вказує на те, що вся зона, яка присутня тут, а тим більше преміум значення, цікаві для продажників. І цей фрактал виступає цікавим для продовження руху. Відповідно, ще одна позиція вже не відкривалась, але могла відкриватись саме ось так. Тобто практично без змін. Чому не відкривалась? Тому що вже попередня ідея тягнулася з самого початку, відповідно. От, що ми маємо в результаті? Та й тим більше це не був таймінг, тобто ми можемо це зрозуміти також. Це було четверта ранку, і в контексті з Азії ціна рейдить даний фрактал. Ну, тим не менш, це може відкриватися, ну тільки в нетаймінг це достатньо, можливо, важко і треба це тестувати. Окей, ну, це, так як це є тригер в контексті нашої зони інтересу, ми можемо його підтвердити на 1H. І, відповідно, ціна рейдить даний фрактал. І от у нас відкривається Закривається, по суті, Азія, відкривається зараз наступною сесією свічкою Франкфурт. У нас ідея залишається валідною. І ціна просто за рахунок даного рейда ліквідності, який був тут внизу, привела ціну в вигідні значення преміум діапазону і надає шортову реакцію. Так як таргет актуальний і ціна достатньо ж наблизилась до нього, то ми можемо відкривати позиції на продовження. І це одна із позицій Вадима та й нашого ком'юніті, в принципі, яка відкривалася сьогодні. Це маркетом на відкритті Франкфурта на продовження, так як ризик reward дозволяє все робити. І в принципі, тесту самого імбалансу не потрібно очікувати, тому що ризик reward дозволяє, тесту може і не бути. Відповідно, позиція може відкриватись далі. Це для швидких рух, так скажу. І реально Франкфурт все, що робить, це він даний рух продовжує. І окрім цього, створює нові зони інтересу у вигляді даного одногодинного SNR. Якщо ми не встигаємо зайти тут в позицію, в принципі, тому що, наприклад, чекали тест імбалансу, ми можемо зайти в позицію від SNR, продовжуючи цей весь рух, якщо нам ризик reward дозволяє це зробити. Він був 1,6, він вже був поменше, відповідно, якщо він дозволяє по торговій стратегії, ми відкриваємо, тут позиції я вже не відкривав, ось, і ціна тестує даний рівень SNR і продовжує свій низхідний рух, і в результаті чого доставляється до таргету у вигляді Daily SSL. Тобто все, що треба було зробити, це сидіти та реально не рухатись, тому що раз ми бачили слабість, певно, тут, де ціна формує фрактальну ліквідність і не надає якоїсь сили в контексті рейда даної ліквідності. Два, у нас HTF присутній, який тягнеться з weekly рейда Daily SNR і 4-годинного rejection блоку і 4-годинного SNR в шорт як результат. І три, у нас вигідні продажі получаються, і таргет актуальний, так що нічого не мішає відкривати трейди на продовження. Та й по суті, план, який був намічений вчора, в понеділок зранку, виконав себе в вівторок. Це нормально, тому що це ще викликано новинами, тобто їх відсутністю в дані 2 дні. Тобто в понеділок та вівторок немає новинних драйверів, в принципі, якщо ми заглянемо в Forex Factory. І це провокує ціну рухатись вузько, але тим не менш логічно за рахунок великого об'єму на Форексі. Такі справи по даному трейду. З чого що треба винести з даного трейда, це певні переваги, які у нас тут зустрічалися, щоб використати це в майбутньому. Відповідно, хороший price action нам подарував даний понеділок та вівторок теж. Ось такі справи. Дякую всім за увагу. Побачимось, почуємось в наступних відео. Bye-bye.